Hello, друзі! Вітаємо вас у Великій Британії! Офіційною мовою Великобританії є англійська мова, а населення складає 66 мільйонів людей. Столиця королівства та його найбільше місто Лондон. Воно розташоване на річці Темза, яка є найдовшим водним шляхом в Англії. Сполучене королівство складається з чотирьох головних адміністративних частин: Англія, Уельс, Шотландія та Північна Ірландія. Одним із цікавих символів Великобританії є Біг Бен. Це популярна туристична назва годинникової вежі Вестмінстерського палацу. А офіційна назва вежі з 2012 року – вежа Єлизавети. І, звісно, символом країни є Лондонське око. Це одне з найбільших у світі оглядових коліс. Має 32 закриті кабінки, кожна з яких може прийняти до 25 пасажирів. Колесо наскільки величезне, що повний оберт займає аж 30 хвилин. За цей час можна роздивитись майже весь Лондон. Уявляєте? Національною стравою Великобританії є fish and chips. Тільки це не сучасні чіпси, а картопля, смажена з кибочками, та смажена риба. Раніше це все складали в пакет із газети і додавали солоні огірочки. Це була вулична традиційна їжа, яка існує і зараз. Тільки тепер її загортають в картонні коробочки. І, звісно, вона дуже популярна серед туристів. А ще у Великобританії винайшли шнурки для взуття, газовану воду, що її називають содовою, холодильник, факс, пилосмок, кросворд, дощовик та навіть сірники і ще багато іншого. А чи знаєте ви, що британці дуже пильнують свої національні традиції? У них досі встановлюють окремі крани для холодної та гарячої води та особливі електричні розетки. І найголовніше, автомобілі у них рухаються не правим, а лівим боком дороги. Відповідно, й двері автобусів та кермо водія розташовані з протилежного боку. Це дуже незвично для туристів, тож не сильно дивуйтеся, коли потрапите в це королівство. Ну що, запам'ятали?